Тиждень, коли нам всім доведеться прийняти рішення, з яким потім ми будемо цілий рік взаємодіяти. Це твій астропрогноз з двадцятого до двадцять шостого січня двадцять п'ятого року. Тож, цей тиждень особливий тим, що починається він, по-перше, з дуже активного спілкування. У нас багато людей виходить на взаємодію, багато людей з минулого нагадують про себе, тобто дійсно цікавий тиждень, і прям з понеділка активно починається спілкування. Виникають якісь попередні питання, виникають нові ідеї, все це хочеться обговорити, і оцей інстинкт нас всередині буде поділитися з великою кількістю людей. Обережно до пліток, тому що ними теж захочеться поділитися, а це не дуже такий вдалий аспект, тому що, власне, з вівторка все, що буде інформаційно нас наповнювати, буде з нами залишатися аж на рік попереду. Чому так? І чому в цей день співпадає інаугурація Трампа? Е, найвдаліше підібраний період для того, аби застабілізувати глобальну зміну на цілий річний цикл. Плутон з Сонцем з'єднується двадцять першого числа, і, власне, роблять вони це раз в рік, тому в нас на цілий рік є започаткована тема. І у кожного з нас це якась приватна тема нас в житті, так? Але і на такій площадці світовій ми теж будемо помічати, що все, що в цей період буде починатися, стартувати, реєструватися, все це буде вдовгу. Ну, як мінімум на рік. Рішення, які ми будемо приймати, а в нас будуть ситуації, які цього тижня заставлять нас приймати рішення. Тобто ми не можемо щось відтягувати, нам виникають такі обставини, в яких ми дуже швидко реагуємо і маємо прийняти рішення та взяти на них, за них зобов'язання. І ці зобов'язання будуть аж на рік. Тема, звичайно, також взаємодіє ще з тим, що розповсюдження інформації, наприклад, ми розповідаємо щось, що ми там починаємо якийсь напрямок бізнесу, і це зачіпляється іншими людьми і теж переростає в такий клубок пліток, новин, які передаються з вуха в вухо. Тобто, фактично, можна і штучно використати цей момент і передати таку інформацію, яку ви хочете, аби про вас дізналися маси. Це ефект мас-фоловінгу і ефект, коли ти дійсно в мережі, наприклад, щось викладаєш і можеш це для свого бізнесу гарно розповсюдити органічним шляхом з мінімальними вкладеннями. Крім того, ми маємо розуміти, що взагалі тиждень з середи особливо, там скорпіона енергія по луні, і буде багато таємниць відкриватись, секретів, все таких обурливих, сексуальних якихось ем, а-ля імпічментів, знаєте, якихось таких е, тематик, знов Пі Діді буде у нас в новинах, однозначно. Далі у нас тиждень завершується теж доволі непростою енергією. До речі, пам'ятайте, що щоденні прогнози і такі чіткі рекомендації є в телеграм-каналі. Тут ми лише обговорюємо загальні тенденції на тиждень. Тож кінець тижня він прикований до такої цікавої взаємодії, це дуже значимі астрологічні події. По-перше, Луна у нас з Ураном взаємодіє, Марс секстиль Уран в цей час робить. Це означає, що несподівані зміни умов, є якісь сюрпризи буквально, до яких ми не готові, бо Уран завжди дає несподіванки, і ми з цим нам доводиться взаємодіяти. Як з цим взаємодіяти, завжди підказує ключик, який знаходиться де Луна. Луна в цей час в Козерозі буде, тому взаємодіяти треба структурно, побудовуючи план. Це саме той тиждень, в який буде найбільше людей звільнятися з роботи. От під кінець тижня будете психувати, будуть мінятися якісь умови, які вам не підходять, ви будете ігнорувати там нове щось і просто плювати на роботу, шукати нову. Також навпаки, наприклад, якщо ви довго шукали роботу, то зараз може з'явитися супервдала пропозиція. Е, крім того, у нас є ще, м, ось міняються справи, зміни наступають, і фінал тижня, вау, вау. Нам нагадує одна ситуація, яка з нами вже не перший раз, і з якою ми ще будемо потім взаємодіяти, а це Юпітер в квадратурі з Сатурном. Він був у серпні двадцять четвертого року, в таке ж саме з'єднання, у грудні двадцять четвертого року. Зараз ми маємо ще раз повтор, і буде ще раз в червні двадцять п'ятого. Це ситуація, яку, якщо ви ведете астрологічні щоденники, ви точно знаєте, з чим вона у вас пов'язана. І вона зараз нагадує про себе. Тобто ви з цим порались в двадцять четвертому році два рази, зараз знову це нагадує про себе, ви вже приймаєте якесь рішення по-новому. І через Уран, який там теж взаємодіє, тобто це щось таке несподівано знаходите ключик. І епогей, вирішення, фінал цієї ситуації, ще раз нагадає про себе, як результат вже аж в червні двадцять четвертого року. Ось такий цікавий, насичений, але не скажу, що не напружений, бо трансформацій буде багато. Тобто це тиждень, який дає дуже багато змін і в особисто в кожного в житті, і на світовій арені. Багато обговорення і, власне, започаткування цілої річної теми, яка зараз виходить як щось несподіване через ситуацію у кожного з нас в житті. Якщо здогадуєтеся, що це вже несеться у вас, залишайте коментар, ставте лайк, обов'язково збережіть це відео та в кінці тижня ну, перевірте, як це у вас програлося. Саме таким чином і підбирають астролога. Якщо у вас резонує прогностика від астролога, бо це як автор прогнозу, то тоді є зміст іти саме до цього спеціаліста і в приватні консультації, куди я вас і запрошую.